Обстановка на сході України залишається складною. Бойовики не припиняють спроб штурму Донецького аеропорту, обстрілюють позиції наших військовослужбовців з використанням ракетних систем залпового вогню та озброєння з танків. Здійснили обстріли блокпостів українських силовиків, які забезпечують охорону та оборону ТЕЦ у місті Щастя, яка в свою чергу забезпечує електрикою місто Луганськ. Непідконтрольне збройне формування встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки та цивільні автомобілі. В районі Касьянівки, що неподалік Маріуполя, бойовики здійснили напад на дозор одного з українських підрозділів. Напружена ситуація поблизу Дебальцево. Саме на цей район припадає найбільша кількість обстрілів наших позицій. Внаслідок бойового зіткнення сил АТО з диверсійно-розвідувальним підрозділом бойовиків, що налічував порядка 40 осіб, в районі Старогнатівки один український військовослужбовець загинув, семеро отримали поранення різного ступеня важкості. В Мар'їнці під час огляду транспортного засобу на українському блокпосту невідомі особи відкрили вогонь по особовому складу чергової зміни. Вогнем у відповідь одного порушника було вбито, іншого поранено. Силами АТО постійно фіксуються бойові зіткнення між бойовиками різних угрупувань. Так, вчора були обстріляні позиції бойовиків в районі Горлівки та Жданівки.
Вчора у нас десь біля 7 години вечора був обстріл з мінометів, але наша артилерія відповіла файно. Є, як то кажуть, потері з сторони терористів.
Мы все равно победим. Победа будет за нами.
Желательно сбоку. Пацанчик.
Блин, даже пішки. На войне сейчас не отдает. На войне сейчас не отдает. А что нет?
Все.
О, вот это носочки есть.
Что еще есть?
Вот это что?
Так, все вроде.
Вот этот бандаж производства Израиля. Стоит дорого, достать тяжело, но ребята с офисной соти приложили усилия, чтобы наши бойцы были хоть как-то немножко защищены с их помощью. Он очень важен при оказании первой помощи при огнестрельных или рваных ранениях. Разрывается, накладывается повязочка, укрепляется жгутом. Есть специальный аппликатор, который выполняет роль жгута. Можно регулировать силу давления самому бойцу индивидуально, и можно использовать одной рукой. Очень удобен в использовании. И накладка Hyphen Vent накладывается при огнестрельных ранениях в области груди, для защиты легких от попадания туда частичек пыли, грязи и прочего мусора. Также накладывается на грудь и фиксируется бинтом. И термоодеяло, которое поможет от обморожений. Ночью с серебристой частью тела, сохраняет температуру тела, помогает более-менее дожить до утра. Ребята, это вам спасибо. Вам спасибо за вашу помощь.
Очень приятно, что опять не забыли про наш батальон, так как через пару дней отправляемся на передовую, и парни обеспечены теперь медаптечками, нормальными медаптечками, которые стоят в общем количестве 10 штук, 10 тысяч гривен. Спасибо огромное за поддержку и за то, что не забывают наши дорогие волонтеры.
Серед усіх добровольчих батальйонів лише «Айдар» підпорядковується Міністерству оборони України. Останнім часом проти цього підрозділу ведуть масштабну інформаційну війну.
Силы самообороны разгромили батальон «Айдар». Он был сформирован из идейных боевиков, закаленных в столкновениях на Майдане. Именно это спецподразделение несколько дней назад устроило резню мирных жителей в захваченном ими городке Счастье.
Комусь, вочевидь, вигідно, щоб він перестав існувати. Міністр оборони України перед тим, як вирішувати долю «Айдару», зустрівся з бійцями особисто.
Коли всі поставили питання, треба розформувати цей підрозділ. Вже був документ, якщо ви знаєте. Був документ на розформування. Я кажу, я не маю права цього робити, поки я не поїду, не подивлюся, не поспілкуюся, що там робиться. Я приїхав туди, ми зібралися шеренгою, я побачив, що там не всі військові люди, але вони патріоти. Це ті люди, які тримають інколи ті позиції, які краще тримають, ніж деякі військові.
І замість того, щоб розформувати, ми зробили цей штурмовий батальйон. Єдиний штурмовий батальйон добровольчий, який є у Міністерстві оборони і взагалі в системі Збройних сил і правоохоронних органів України.
Нині батальйон діє на Луганщині. Він створений ще на початку травня. До Айдару увійшли активісти самооборони Майдану та інші добровольці з усієї України. Їхній девіз – «Ми прийшли перемогти і розійтися по домівках». Бійці цього підрозділу завжди на передовій. Найбільша перемога – звільнене місто Щастя Луганської області. Відтепер у єдиного в Збройних силах України штурмового батальйону буде ще й свій прапор.
Я буду там, я обіцяю їм, що я їм вручу прапор штурмової бригади «Айдар», які будуть в Міністерстві оборони провідним підрозділом. Разом з 95-ю бригадою, з 25-ю бригадою, 73-ю Очаковською бригадою. Це рівні підрозділи.
Загалом усім військовим, які захищають Донбас, доводиться несолодко. Окрім інформаційної боротьби, ворог веде підступні операції та застосовує новітню зброю, проти якої ми поки що безсилі. На вигляд звичайний патрон калібру 7,62 від снайперської гвинтівки Драгунова і російського кулемета, але виготовлений із спеціального карбід-вольфрамового сплаву. Ця куля пробиває бронежилет 6 рівня захисту та навіть броньовану техніку.
Це та зброя, яка потрапила на озброєння у 2013 році в Росії і вже з'явилася на Донбасі. І розвідка мені принесла два десятка цих патронів. Ми зараз будемо випробовувати. А ось той карбід вольфрам наконечник, який взяли з такого патрону.
Після проведення експертиз цих набоїв Україна звернеться до міжнародних судів. Вони, в свою чергу, засвідчать факти випробовування російських боєприпасів в Україні та винесуть відповідний вирок.
На честь воїна-героя у Миколаєві відкрили Алею Слави. Максим Алдошин, контрактник військової служби правопорядку, врятував двох бойових товаришів. Машина, якою солдат керував, потрапила під обстріл. Поранений хлопець не зупинив авто, йому вдалося вивести побратимів у безпечне місце. Заслужену нагороду за мужність вручили мамі військовослужбовця.
Максим Олександрович нагороджується орденом за мужність труд третього ступеня посмертно.
Судьба распорядилась по-своему. Я, к сожалению, с ним разговаривала сегодня, на завтра его уже не стало. Но он погиб как герой. Ребята рассказывали, что, не бросая руль, не приходя в сознание, опять теряя сознание, он вывел машину из-под обстрела. Путем своей жизни он спас своих товарищей. Для меня он будет жить в сердце вечно. Для всех я тоже хочу, чтобы эта память осталась о нем навсегда.
Ініціатива відкрити алею в знак пам'яті про героя належить його друзям. Вони кажуть, Максим був мужньою людиною і завжди їх підтримував.
Люди должны ходить, видеть, кто защищает нашу страну. Это и касается не только Максима, это касается всех людей, всех парней молодых, которые погибли в зоне антитеррористических действий. То есть им всем слава, слава героям. То есть, как бы, и всем должны такие ставить мемориальные доски, помогать, то есть так далее и тому подобное. Потому что, допустим, матери мне никто не вернет моего друга и ее сына. Поэтому хоть бы как восполнить эту потерю, как таким образом.
Ліжка тут не для сну чи відпочинку. Просто неба вінницькі школярі ознайомлювалися з військовим побутом та вчилися по-солдатськи заправляти постіль. А ці хлопчаки ще й набували навиків роботи з саперною лопаткою.
Копаю яму під міну. Ага, а яка вона має бути, ця яма? Вона має бути квадратної форми і вміщувати глибину 40 сантиметрів. Ніколи не знаю, що пригодиться в житті.
Дітей вчили надавати першу медичну допомогу та розповідали, як встановлювати та знешкоджувати протипіхотні чи протитанкові міни. Все це з нагоди Дня здоров'я. Цього року для Вінницького технічного ліцею він став нетрадиційним, адже до проведення заходу долучилися професійні військові.
Такого ентузіазму і захопленості, як показують зараз діти, я давно не бачив. В них прямо і глаза горять. Вони прагнуть до знань, вони прагнуть попробувати себе в якості солдата.
Учні, викладачі та навіть деякі батьки – усього зібралось 450 учасників. Усіх розділили на 15 команд та у формі квесту провели тематичні заняття. Діти кажуть, майстер-класи від армійців запам'ятають назавжди.
Якщо я піду в армію, то я вже буду знати приблизно, як це все буде робитися, одіватися, тому подібне.
Задоволене проведеним заходом і керівництво ліцею. Адже особливо в сьогоднішніх умовах військово-патріотичне виховання вкрай необхідне для юних українців.
Нас, так сказати, більше цікавить, так сказати, ті питання, які пов'язані із бойовими діями, як себе вести в екстремальних ситуаціях, питання, які, ну, важливі для кожного із людей, це питання, так сказати, захистити себе і своїх товаришів, які є способи і так далі.
А на одній із локацій квесту учасники ще й виготовили паперових голубів миру, як символ надії та спокою в нашій державі. Їх діти разом з військовими запустили в небо.
Країна пам'ятає своїх героїв, їх тисячі. На жаль, у війні на Донбасі багато загиблих. Коли в Україні оголосили про часткову мобілізацію, мешканець села Верхівня, 39-річний батько трьох дітей Сергій Хрущ, без вагань пішов відстоювати незалежність своєї держави. А у травні поблизу населеного пункту Октябрьське Слов'янського району терористи підступно напали на колону 95-ї окремої аеромобільної бригади. Воїни-десантники дали гідну відсіч бандитам, проте у нерівному бою уникнути втрат не вдалося.
Тож на честь героя місцева громада провела футбольний турнір.
Ми знаходимося на цьому стадіоні, щоб віддати шану данини, вшанувати пам'ять загиблого нашого односельчанина Хрущ Сергія Юрійовича. Сергій Юрійович, якому вчора мало виповнитися 39 років, 12 травня загинув, воюючи в силах АТО. Він дуже любив життя, був веселий, жартівливий, усьому всім допомагав. А найбільше він любив футбол. І тому рішенням виконавчого комітету Верхівнянської сільської ради спільно із Федерацією футболу та Ружинською районною радою було прийнято відповідне рішення щодо проведення кубкових змагань з футболу на території Верхівнянської сільської ради.
Пишаємося, що вони його пам'ятають. В даний момент думаємо, що вони будуть пам'ятати і будуть далі, далі про нього згадувати, що вони про нього ніхто не забудеться.
У грі взяли участь 5 команд Ружинського району Житомирщини. Таким чином вшанували пам'ять загиблого героя-земляка.
Команди грають два тайми по 20 хвилин. В разі нічиєї пробивається серія з 11-метрових ударів. У фінальній грі додається додатковий час. В разі нічиєї в додатковому часі пробиваються 11-метрові штрафні удари.
Переможцем стала команда з Ружина, яка у фіналі переграла господарів турніру.
Боролися за нашого односельчана, за Жука, який загинув в АТО. Досить хорошо боролися, але чуть-чуть не хватило. Ну, на той рік заберемо цього кубка.
Ми грали в честь пам'яті Юрія Хруща! Змагання стало не єдиною нагодою вшанувати світлу пам'ять героя. Влада і всі небайдужі селяни зібрали кошти та передали їх родині загиблого.
По допомозі сім'ї, перш за все, було виплачено 609 тисяч як загиблому на проходячи військові дії. Було багато меценатів, спонсорів, сільська рада допомогла, направивши кошти, сусідні сільські ради допомогли. Ну, все те, що змогли, не те, що змогли, те, що можемо, те виконуємо, тому що допомагати сім'ї прийдеться постійно. Адже синочку самому меншому 3 роки, дівоці Іринці 5 років і Тетянці 10 років. А тому ми повинні їх виростити такими, як був їхній тато.